Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати жарені баклажани з часником та перцем. Нам потрібно 2,5 кг баклажан, пів кілограма перцю, 200 г часнику, 2 чайних ложки цукру, пів чайної ложки перцю чилі меленого, оцет та олія.
Баклажани нарізаємо кружечками товщиною приблизно пів сантиметра. Викладаємо шарами в миску, пересипаючи їх сіллю, та залишаємо на ніч.
Часник пропускаємо через прес, змішуємо часник, цукор та мелений перець та заливаємо оцетом, щоб часник весь був в оцеті.
Перець перебиваємо у блендері.
Часник перемішуємо з перцем. Баклажанів видаляємо зайву рідину та обжарюємо їх на сковороді з двох сторін. Закладаємо баклажани почергово з перцем та часником, втрамбовуючи їх в банку.
Накриваємо їх кришкою, ставимо у посудину, дно якої вкрите старим рушником, наливаємо води, ставимо на вогонь та після закипання стерилізуємо 15 хвилин.
Банки відтягуємо, закатуємо кришкою, перевертаємо та залишаємо до повного остигання.
Ось які вони вийшли. Смачного!